Об щоки.
А на що ж у мене морда буде тоді схожа?
Ну, добре, добре. Ну що ж вам ще запропонувати? Я тут кругом вас півчаса ковбасою кручуся, пропоную вам одне, друге, третє, а ви ні на що не згодні.
Ой, що ж мені запропонувати? Прицепи мені пару рук, щоб я двома доїла, двома сусідам дулі тикала, а двома літала над базаром. У четвер у нас базар, приходь туди. І я буду бачити, де найдешевші ціни. Отак.
Ну, в принципі, то можна, а ніс вам який? Може, грецький чи який?
Ти знаєш, оце свиней вичищала, так воняє. Хобот мені отакий прицепи, щоб я буду вичищати, а воно мені не буде воняти.
Ой, зрозуміло, зрозуміло. А як же ж так можна?
Краса, люди добрі, тільки така жінка може вижити в нас в селі.
І допоможе вам в цьому пластична хірургія.
Та яка там хірургія, пішли в